Вітаю! Сьогодні ми намалюємо сходи в старому парку. Проводимо лінію горизонту трошки вище середини аркуша. Ділимо аркуш навпіл і ще раз навпіл. І от з цієї відміточки малюємо лінію сходів. Одну дугоподібну лінію ведемо до цього кута, нижній лівий кут, загинаємо і завершуємо. Друга лінія буде йти до середини спочатку цієї частини нижче лінії горизонту, до середини ведемо, трошки під нахилом, і далі загортаємо її до правого кута. Це і будуть наші сходи. А навколо них намалюємо кущі, дерева, травичку, будь-яку рослинність. Прибираємо лінію горизонту, вона нам не потрібна, вона буде за деревами. Намічаємо основні дерева, які будуть на, навколо цих сходів. Одне дерево з правого боку і декілька дерев з лівого боку. Справа і зліва малюємо дерева одного діаметру і на одному рівні. А далі з лівого боку малюємо вже дерева меншого діаметру. Ще з лівого боку на схилі намалюємо декілька кущиків, а з правого боку буде просто галявина, без рослинності якоїсь. Я показую, де будуть сходи, але ми їх будемо малювати одразу фарбою, тому нам зараз вони не потрібні, олівцем малювати не будемо. Треба трошки прибрати олівець і починаємо малювати. Зволожуємо аркуш. Основні кольори сьогодні будуть вохра, синій і трошки зеленого. Основний фон зробили, тепер вохрою наносимо плями на місцях, де буде в нас листя кущів, дерев. Чому саме вохра? Тому що у серпні місяці вже починає жовтіти листя. Дуже багато кольору не додавайте, робимо все напівпрозорою фарбою. Вохру та синій з'єднуємо, отримаємо сірий колір, пройдемось по сходах та тоненьким пензликом намалюйте дерева, стовбури дерев, кущів, гілки дерев, ті, які в нас далі знаходяться якби в тумані. Поки папір вологий, можна додати ще зеленого, світло-зеленого. Все ж таки ми малюємо парк, літо.
Робимо заміс наших базових кольорів синій та вохра і промалюємо стовбури дерев. Все ж таки краще додати ще коричневого кольору. Нанесемо другий шар фарби вже з коричневим відтінком. Домалюємо гілки, кущі. Треба почекати, поки висохне, або підсушити феном. Далі будемо ще промальовувати більш детально. Робимо новий заміс фарби, коричневий, один відтінок синього, інший відтінок синього. Обирайте, який вам більше підходить. Вохру додаємо і промальовуємо стовбури дерев, але можна залишати деякі плями або пропускати місця попереднього шару фарби, не повністю зафарбовувати цим кольором. І вже по сухому паперу промальовуємо дерева на дальньому плані, які між основними нашими деревами знаходяться, гілки промальовуємо і кущі, більш ретельно виводимо гілки. Не забуваємо одразу уявити, де в нас сонце. Хай воно в нас за туманом десь, за хмарами, але воно в мене справа. Тому на деревах тінь буде зліва. І трошки розмиємо фарбу біля коренів дерев і біля кущів. Просто водою розмиємо, щоб був більш плавний перехід, і приступимо до малювання самих сходів. Для сходів нам знадобляться ті ж самі кольори. Робимо заміс. Починаємо малювати з найвищих сходів. Вони далі від нас, тому поступово збільшуємо як довжину, так і висоту сходів. Намалювали декілька сходинок, і поки не висохла ця фарба, розмиваємо її, тому що ці сходи далі від нас, вони мають бути більш розмиті, і ще промокуємо серветкою. І також додаємо трошки вохри, щоб наші паркові сходи мали природній вигляд. Продовжуємо малювати сходи, поступово збільшуючи висоту сходів, тобто збільшуючи відстань між смугами. Тут вже діємо трошки по-іншому. Не всі смуги одразу розмиваємо водою, а намалювали чотири-п'ять сходинок і окремо кожну сходинку трошки розмиваємо водою. І одразу можна додавати вохру. Розмиваємо ліву сторону наших сходинок до дерев, щоб не дуже видно було ці гострі кути.
По обидва боки сходів промалюйте маленькими мазочками якісь нерівності природні, або трава, або камінці. Нарешті можна додати більш насиченого зеленого, щоб промалювати траву на передньому плані, між кущів, між дерев, на галявині справа від сходів. Верхню дальню частину сходів треба зробити темніше і ще більше затонувати тіньовий бік дерев. І наостанок знов додаємо зелений колір і малюємо листя дерев, кущів. Просто робимо відбитки пензля по паперу, і в нас якраз буде те, що треба. Контури кущів дуже добре вийдуть в нас. Не забуваємо додати синього кольору для того, щоб показати глибину куща, простір, тінь між гілками. Нехай сходи старого парку ведуть вас до своєї мрії. На все добре!